Денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка буде прийнятий на десяту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка прибуває на десяту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка. Час відправлення поїзда десять годин сорок п'ять хвилин. Поїзд знаходиться на десятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка. Поїзд знаходиться на десятій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка. Поїзд знаходиться на десятій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з десятої колії відправляється денний швидкий регіональний поїзд номер сімсот сімдесят чотири сполученням Жмеринка – Шостка. Щасливої дороги!